І ось цей самий ріпак, отак ми як сіяли, і ми перейшли на просо. І ось цей самий ріпак, тільки просто бачимо, вже хізалофоп уже діє. Бачу, що ріпак проявляється. Ріпак проявляється, такі, як сказати, ось рядочки. Ставимо вподобайки, підписуємось і буде все добре. тридцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну і ось так виглядає наш F два, ріпак F два, який ми сіяли тут по приколу, можна сказати, тому що посів тут у нас було просо, яке ми не скосили. Отак воно і стояло. Трошки людські коровки тут попаслися. І все. А потім по стоячому просу ми заїхали та й посіяли. Ну, бачимо, рівномірність сходів бажає кращого. Але, що я скажу, ріпак посаджений, хоч і невеликого зросту, він не витягується. Це я ще казав з минулого року. Розвиток, звісно, різний. Ось маємо вже скільки? вісім, сім листків, шість. Маємо ось, хоч і так само п'ять-шість листків, але він от такого зросту. Але, я думаю, тут, ну, можна на щось розраховувати. Дійсно, сильний врожай не буде, тому що, ну, ще є погоди. Зараз підемо глянемо на ріпак, який у нас по стерні плановий. Це в нас безплановий, можна внеплановий, так сказати. Посіяно так, для раді шутки, так сказати, раді... Так, просто побачили, що сіється, та й посіяли. Було, було б як сидерат. А вийшло, а вийшло ще й непогано. Ось такий ріпак. Така густота, бачимо розвиток, звісно. Десь пішли вже дводольні бур'яни трошки. Ну, будемо спостерігати, ще тепло, що буде відбуватися далі. Спостерігаємо те, що пішли дощі і ось почало довсходити щось. Ну, що з нього буде, знову ж таки побачимо. Вон, навіть гриби в нас ростуть на полях. Розвиток різний, дуже різний такий. Була посуха і воно, соняшник он посходив. Ну, соняшник це позаминулорічний навіть. Ну, він вимерзне, то такий не страшне. Десь двохдолочка пробивається. Ну, будемо навесні вже дивитися. Ну, і наш F два Посіяний, бачите, так там по он, як гарно виглядає, де он вдалечині, ось тут за, за стерньою у нас там виглядає той, що посіяний по просі. Зелений, темно-зелений, начебто з добривом. Хоча в нас ось тут посіяний він з добривом, а там він посіяний без добрива. Ну, тут ми обробили вже хізалофоп. Знову ж таки, ось бачимо, вже хізалофоп уже діє. Вже пішло воно його пригнічувати. Просвітляється він такий. Ріпак є. Звісно, розвиток бажає кращого. Ну, що є, то є. Що посіяли, те й маємо. Набираємося досвіду по ноутіл. Ну, хоча я вам скажу, от зараз уже хто спостерігає, хто знає, що тут дуже сильно його вразила гусінь. Деякі рослини поз'їдала повністю. Одні штурпаки торчали. Я думав, що не відійде, але я вам скажу, що ріпак все-таки відбив з середини. Можливо, я знайду такі рослини. Відбив, відбив він. Відбив і пішов він, зростає і все гарно. Ну, повірте, бачите ви, хто захоче, той бачить. Ось такий ріпак. Як ви думаєте, ну, буде <laughs> з нього щось? Толк. Ноутільщики мене цікавить особливо. Ні, ну я бачу, що ріпак проявляється. Ріпак проявляється такі, як сказати, ось рядочки, начебто рядочки десь проявляються. Якби так, ну не показує, камера не показує. Звісно, волочки від втрат. От, блін, рукожопи якісь косив. Да? Ага. Самі косили. Ну, ми косили. Ми нормально скосили тут. Ми його, нагадаю, не оброблялось нічого. Ноутіл скошено і посіяно. Тільки з репкою пружиною розрівняно. Ну, чим далі я йду, тим більше я впевнююсь, що ми його лишимо. Ми його лишимо. І тут би, щоб ще дві недільки тепла, і я впевнений, тут би був шикарний ріпак. Особливо, коли він, ми приїдемо сюди вже, коли ячмінь відійде, туди десь по ту сторонню світ. І потім тут буде все видно. Дуже гарно. Я рахую, що гарно. Гарно. Потрібно було просто раніше його посіяти. І тут би було вже зовсім, зовсім шикарний вигляд цього ріпака.
От зараз, зараз ми дійдемо. От в один день сіялося, все в один день. Я вже так, вже майже дійшли до межі. В один день. І тут, я казав, посіяно виходить з добривом. Ми сіяли карбомід із селітрою мішали, потім воно, реакція пішла. Хто там знає, не знає, це як. Ну, почало воно танути. І потім ми зробили висновок, що це саме і при змішуванні карбаміда з селітрою воно відразу починає танути добриво. І в нас прийшла проблемка, що такі посіви строкаті. Забиватися насіннєпроводи почали. То ріпак, то добриво, воно не сипалося, воно забивало. І такі, це можна сказати, це ще й добре, що ми маємо ось такий вигляд посівів. Бачите, де, де-не-де вже ось рядочки пробиваються. Ну і отак ми сіяли, ось тут вже конкретно почало забиватися. Такі погані-погані. Але є, є ріпак. І ось цей самий ріпак, отак ми як сіяли, і ми перейшли на просо. І ось цей самий ріпак, тільки просто ми вже там один через два сіяли, і тут вже додали трошки висіву, звісно. Тому що, ну, був він, зайвий був. Та й все, і маємо такий розвиток. Так що такі справи. Слідкуємо, кому цікаво. Ставимо вподобайки, підписуємось і буде все добре.